Уже традиційно двадцять другого січня ми згадуємо події майже сторічної давнини, коли Захід та Схід України проголосили себе єдиною державою. На честь цієї події уже у тисяча дев'ятсот дев'яностому році українці створили живий ланцюг від Києва до Львова як символ духовної єдності людей.
Коли дві частини однієї країни об'єдналися, і з того часу кожного року, з року в рік, не дивлячись на всі перипетії, які відбуваються в політичному і суспільному житті, вони показують свою єдність, вони показують свою гуртованість, вони показують взаємодопомогу.
Ланцюг, який був розпочатий на Львові, в Львові, а закінчився аж в Києві, довів, що ми єдині, Захід і центр. Але чомусь так сталося, що ми не дійшли до Донбасу.
Святкування дев'яносто шостої річниці акту Злуки у Дубні видалося не надто веселим. Здавалося б, свято Дня Соборності повинно було подарувати надію на мир в Україні, проте згадки про останні події на Сході вплелися чорними стрічками у душі дубенчан.
Сьогодні йде війна. Війна, по правді, за незалежність, за соборність. Я хочу просто закликати вас всіх єднатися. Єднатися навколо одного єдиного нашої держави Україна.
І ми далі показуємо всьому світу, що все-таки, не дивлячись на ті всі події, які відбуваються в самій Україні і поза її межами, все-таки нікому не вдасться зламати наш непереборний дух, нашу єдність і наше об'єднання. І ми покажемо всьому світу, що ми можемо відстояти свої кордони і забезпечити благополуччя і добробут нашої країни.
Творчі колективи нашого міста та району підготували на честь свята урочистий концерт. Зокрема, майстерним виконанням потішили присутні хор шанувальників української патріотичної пісні, а також юні вихованці навчальних закладів Дубна.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Дубенчани перейнялися атмосферою, що панувала у залі, а тому як дорослі, так і діти не могли стримати цього дня сліз та зітхань. Українці зрозуміли, наскільки важливий для нас День Соборності.
Цього року він сумний, сумний. Сьогодні дуже сумні пісні. Єднатися нам треба всім. Схід, захід.
Для мене важливий День Соборності України, бо це день миру, свободи. Для нас всіх це дуже важливо. День Соборності мені розказала мама. Це день єднання.
Тож День Соборності сьогодні для всіх нас є запорукою існування єдиної неподільної держави, символом непереможної України.